Привіт! Ви на каналі looploop В'язаний мінімалізм, я Наталка, і сьогодні я вам дуже швиденько покажу, як в'язати подвійну резиночку, наприклад, для горловини светрика на кругових спицях. Поїхали! Отже, з чого ми починаємо? У нас є горловина, ми підняли всі петлі по колу, які в нас були. Нічого не убавляємо, не набираємо половину петель, нічого не скорочуємо. Далі перший ряд. У нас резинка, нагадую, 1 на 1. Бачите, вона в мене вже трошки зв'язана. Якщо зробити отак, вона розділяється на два шари. Ну, ви це вже і так знаєте. <laughs> Так, перший ряд. Лицьову пров'язую лицьовою, виворітну знімаю нитка перед роботою. Ось так. Лицьову пров'язуємо, виворітну. Я знімаю за праву стінку, воно в мене вже просто пров'язано, у вас петлі будуть лягати трошечки по-іншому в першому ряду, тому майте це на увазі. От права стінка. Права. Нитка перед роботою, як ми пров'язуємо виворітну. Лицьову пров'язуємо, виворітну знімаємо. Лицьову пров'язуємо, виворітну знімаємо. І так пров'язуємо по колу до кінця ряду. Отже, ми дійшли майже до кінця нашого першого ряду. Моя порада, коли в'яжете, дуже сильно не підтягуйте нитку, от, знаєте, отут. Не затягуйте. Лицьову пров'язали, виворітну зняли. Лицьову пров'язали, виворітну зняли. Другий ряд. Лицьову знімаємо, нитка за роботою. Знімаємо за праву стінку. Виворітну пров'язуємо. Лицьову зняли, нитка за роботою. Виворітну пров'язали. Лицьову зняли, виворітну пров'язали. Слідкуйте за тим, щоб ви не переплутали, і нитка у вас була саме за роботою, за лицьовою. От вона. Виворітну пров'язали, нитка за роботою, лицьову знімаємо. Все дуже-дуже просто. Ой. Виворітну пров'язали. І так в'яжемо до кінця ряду. Нагадую, дуже сильно не підтягуйте нитку. Вам буде незручно. Але, звичайно, не робіть дуже-дуже вільно це все, щоб нічого не болталось. <laughs> Все, в'яжемо до кінця ряду, в кінці ряду зустрічаємось. Отже, ми підібрались до кінця нашого другого ряду. Нагадую, ми знімаємо лицьову, нитка за роботою, виворітно пров'язуємо. Далі все повторюємо. Повторюємо, по суті, перший ряд. Лицьову пров'язуємо, як зазвичай. Бачите, виворітна у мене так зараз лежить, тому я її знімаю, нитка перед роботою за ось цю стіночку. Бачите? Раз. Дуже легко орієнтуватись, коли нитку перед роботою залишати, коли її кидати за роботу. Ви коли в'яжете виворітну петлю, ви завжди нитку кладете зверху перед роботою. Таким чином ви повторюєте просто перший, другий ряд на ту висоту резинки, яка вам необхідна. В першому ряду ви пров'язуєте лише лицьові, виворітні знімаєте, в другому ряду ви знімаєте лицьові, а пров'язуєте виворітні. Нічого складного. І як бачите, виходить дуже все акуратно. Зараз покажу. Звісно, ще буде прання. Це у мене лицьовий бік светра, це виворітний. Бачите? Все дуже акуратно, петлі не перекручені. Так що не бійтеся, якщо все повторите за мною, то у вас буде така ж гарна резиночка. А зараз швиденько покажу, як закрити таку резинку голкою, коли у вас вже пров'язана потрібна вам довжина. Так, ми відрізали нитку. Зазвичай хвостик роблять в 3 рази довшим, ніж довжина, в даному разі окружність нашої з вами деталі, наприклад, светра. Да? Тобто 3 окружності, наприклад, горловини. Або це у вас манжетик рукава, або ще якийсь інший виріб. Просто відміряєте в 3 рази довшу ниточку. Голочка. Поїхали. У нас ряд починається з лицьової. Зараз. Що ми робимо? Лицьова петля. Дивіться уважно. Вводимо голку від себе. Перша лицьова.
Дивіться, щоб тут, коли підтягуєте, нитка не заплуталась. Шукаєте наступну лицьову, вводите голку на себе. Першу лицьову можна зняти. Підтягуємо ниточку, але не дуже сильно. Далі у нас виворітна. В виворітну входимо на себе. Шукаємо наступну виворітну, ось вона. І дивіться тепер уважно. Голку ми якби вводимо між тут лицьова і виворітна, ввели між петлями і дивіться, робимо рух від себе. Ось так. Так. Першу виворітну знімаємо. Далі у нас знову лицьова за малюнком. На себе, ой, вірніше, вибачте, від себе. В лицьових починаємо від себе. Від себе на себе. Можемо отак одразу за дві, щоб було швидше. У виворітних починаємо на себе, бачите, зняли, а наступну отак розштовхали, ось наша виворітна, від себе. Оп. Знову в нас лицьова перша, від себе, в наступну лицьову на себе, за праву половинку петлі. Виворітна петля на себе, перша петля зняли, друга петля розштовхали і від себе вивели ниточку. Є. Лицьова петля перша знову від себе зняли, наступна лицьова на себе.
Виворітна петля перша. На себе зняли, розштовхали, наступна виворітна від себе. Так, і ще разочок покажу. Перша у нас лицьова, від себе зняли, наступна лицьова на себе. Тепер перша виворітна петля у нас на себе голка. Підібрались між петлями і від себе в наступну виворітну. Ну і ще разочок. <laughs> Лицьова від себе на себе, виворітні на себе, від себе. Дуже сильно не затягуємо. Ось такий краєчок виходить. Зустрічаємось в кінці нашого ряду, покажу, як все закінчити. Ну що, ми дібрались до кінця нашої горловини. У мене залишилось буквально кілька петель до закриття. Так, виворітні петлі. Тепер дивіться, у нас залишилось дві петельки. Так. Лицьова знімаємо. Тепер нам треба знайти лицьову, з якої починався наш ряд. Ось воно. Зараз, зараз. Треба її акуратно піддіти на себе. От бачите, якщо придивитись, із неї вже виходить ниточка. Значить, це точно наша петля. Так, підтягуємо, підтягуємо. І залишилася виворітна на себе. І шукаємо виворітну петлю, щоб було зручніше, виворітна петля з цього боку, значить вона лицьова зі зворотнього боку. Тобто шукаємо Так, ось вона, здається. О, ось, бачите. І від себе протягуємо. Все. Тепер наша справа закріпити нашу ниточку, заховати хвостик, як ви це зазвичай робите. Ось бачите, яка в нас вийшла акуратна горловина. Така товстенька, двошарова, бачите, класно. Тому я дуже сподіваюся, що у вас все вийде за моїми порадами. Насолоджуйтесь, в'яжіть і зустрінемось з вами в наступних відео.